Слухав інтерв'ю з однією людиною, який якийсь час працював в лікарні, в якій лікуються онкохворі діти, і вони там довгий час лікуються, довгий час лежать по півроку, знаходяться в лікарні разом зі своїми мамами. І він розповідав, наскільки вони мудрі і наскільки глибокі в своїх усвідомленнях. Ну, уявіть собі, восьмирічна дитина в присутності своєї мами намагається робити вигляд, що їй нічого не болить, посміхається, робить вигляд, що в неї все добре. А коли мама відходить, то починає йому розповідати, як насправді вона себе почуває, і що насправді не так все добре, як вона намагається показати. Коли запитуєш, навіщо ця дитина це робить, то вона пояснює, що просто не хоче розстраювати свою маму. І знаєте, прослухавши це інтерв'ю, я так щось задумався про наших підопічних, які одужують в реабілітаційному центрі від залежності, і подумав не про всіх, але про багатьох, які переслідують свої егоїстичні мотиви, нехтують надією і вірою їхніх рідних і близьких в них, виставляють там якісь претензії, звинувачують рідних і близьких, щось там ображаються на них. Ці мами просять у них, щоб вони там одужували, вони ще щось там ламаються, не дивлячись на те, що просрали, вибачте на слові, пів свого життя на вживання. І найстрашніше те, що вони думають, що це нормально. І як висновок хочу сказати, що хворі не ці дітки, дітки якраз і здорові, здорові своєю душею, здорові своєю свідомістю. А ми хворіємо настільки, наскільки ми замкнені в рамках свого егоїстичного розуму.